Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми з вами будемо розбирати новий законопроект, який пропонує запровадити Міністерство фінансів Польщі для того, щоб посилити контроль за всіма громадянами, а також іноземцями, які знаходяться на території Польщі. Дивіться це відео до кінця, в коментарі пишіть, звідки ви дивитесь це відео, і, звісно ж, підписуйтесь на мій канал. Отже, Міністерство фінансів Польщі підготувало законопроект, який не сподобається тим, хто підторговує на OLX, Allegro, а також іншого типу додатках, мобільних сайтах. Ми сьогодні це все розберемо, от, які саме і так далі. Підготовлений Польщею законопроект є результатом відповідної директиви Євросоюзу і передбачає, що торгівельні онлайн-майданчики повинні будуть звітувати перед податковою про продавців. І в першу чергу це буде стосуватися там OLX, Allegro і інших подібних майданчиків в Польщі. Також це буде стосуватися окремо там таких сервісів по оренді житла, там, наприклад, як Airbnb або Booking і так далі. І от також абсолютно всі сервіси, в яких можна щось купити, продати, або надати якусь послугу, або якусь послугу взяти. Скоріш за все, це буде стосуватися також і фрілансерів, які також через якісь польські, скажімо так, ресурси беруть якісь завдання і їх виконують, і не мають зареєстрованої діяльності. Отже, податково цікавитиме інформація, хто продає товари онлайн, що саме, який має оборот з таких продажів та на які рахунки отримує гроші від покупців. Такими нововведеннями польський уряд збирається боротися з тими, хто ухиляється від сплати податків. Ми знаємо, що в Польщі зараз не найкраща економічна ситуація, тому вони шукають різні джерела поповнення державного бюджету і, звісно, в першу чергу вони хочуть навести порядок в усіх аспектах життя. Звісно, для громадян, а також для тих, хто просто проживає в Польщі, це, скажімо так, мінус, бо зі сторони простих громадян це просто виглядає як посилення контролю держави за своїми громадянами. Чи це добре, чи ні, не знаю, але, як на мене, це просто вже йде якесь своєрідне обмеження свобод, прав і свобод. Також це не буде стосуватися тих людей, які за рік продають товарів там менше, ніж на 2000 євро, або продають менше, ніж 30 товарів на рік. Тобто, якщо ви не займаєтесь якоюсь там торгівлею, то вам немає чого переживати, ви собі виставляєте якісь там свої речі, які ви хотіли продати, продавайте, і якби до вас податкової не буде жодних питань. Якщо ж ви наторгуєте на так подібних майданчиках більше, ніж 15 тисяч злотих, то до вас вже, ну, відповідно, що ви будете змушені сплатити податки з оцих коштів та пояснити взагалі, що ви там продавали. Якось так. Також ще одне <clears throat> Нововведення, воно зобов'язує цих продавців, які не є підприємцями, сплачувати податок, який вони продадуть через маркетплейси товар за ціною вищою, ніж він був куплений. Тож у випадку, якщо ви його купили менше, ніж 6 місяців назад, тобто якщо ви купили, наприклад, за 500 злотих там якийсь товар, наприклад, якийсь там телефон, і через тиждень через OLX його продали за 800 злотих, то вам на оцих 300 зароблених злотих потрібно буде сплатити податок. Також, якщо ви купили цей самий, там, наприклад, телефон і продали його в період менший, ніж 6 місяців, і виставили там ціну вищу, ніж ви його купили, то ви також будете змушені заплатити податок. Але тут є один серйозний нюанс саме в цьому нововведенні. Він стосується того, що незрозуміло, яким чином податкова має контролювати, коли ви цей товар купили, за скільки ви його купили і все інше. Тому як якогось там конкретного механізму на сьогоднішній день, мені здається, в світі не існує і якогось конкретного контролю за цим бути також не може. Якісь реально там подивитися історію транзакцій на вашому аккаунті на Allegro, це можливо зробити, бо система це все реєструє, а от вже там з вами розбиратися, де ви цей товар купили, коли ви цей товар купили, за скільки ви його купили, незрозуміло, як вони це мають розглядати. Будемо дивитись. Формально всі нововведення будуть вже працювати від 1 травня 2023 року, тобто тут залишилось трошки більше тижня, тож будьте уважні, особливо якщо ви приторговуєте або надаєте якісь послуги, або здаєте там житло чи свої автомобілі в оренду через якісь додатки. Тому як, по-перше, ну, щодо податкової звітності. Перша податкова звітність має здаватися 1 січня 2024 року, але також в законопроекті існує пункт, в якому говориться про те, що у випадку, якщо Національна податкова адміністрація Польщі висуне вимогу до, там, наприклад, до Allegro чи до OLX, то така звітність має бути надана не 1 січня 2024 року, а негайно. Крім онлайн-продавців, ці правила також будуть розповсюджуватись на тих, хто здає житло через сервіси Booking, Trivago, Airbnb і подібні, а також здає транспорт в оренду через сервіс HoppyGo і подібні, а також пропонує різні послуги через сервіси типу Fixly або usterka.pl. Ну і таких також є дуже багато, тому будьте уважні, тому як тепер всі сервіси фактично в Польщі, на яких ви пропонуєте якісь свої послуги, будуть зливати в податкову всі ваші там, всю інформацію про ваші заробітки. Тож будьте готові або відкривати підприємців, якщо у вас їх немає, і сплачувати податки, або будьте готові, що вам треба буде сплатити більше податку, так як Якщо до вас прийде податкова, то вони будуть, і у вас не буде ФОПа, наприклад, відкрито, то вас будуть оподатковувати як людей, які отримують прибуток з незареєстрованої діяльності. Він буде там набагато вищий, ніж просто його заплатити. Тож дивіться, будьте уважні, якось приймайте якісь рішення. Моя головна мета вас повідомити, а ваша мета вже там з цим розбиратись, як це використовувати. Друзі, на сьогодні це, в принципі, все. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.